Привіт усім! Моя улюблена рубрика медитації. Сьогодні запитав учень мене, дякую йому, як ввечері себе відновити. Ну, от ви весь день там ходили, працювали, все. Мої улюблені — це лотос, ви знаєте, Архангел Михаїл, мій почерк вже всі знають, ті, хто зі мною давно. Значить, дивіться, ліва сторона, там, де серце, у нас розова енергія вдоль позвонка йде. Права сторона голуба, це чоловіча енергія. У нас є і чоловіча, і жіноча. Їх повинна бути наполовину однаково і там, і там. У кого є перекос, ви це можете по собі відчувати, по вашим енергіям. Внизу ми сидимо в лотосі завжди. Значить, уявіть, що ви, ну, чи можете сісти в полулотос, лотос, ножки під себе, ладонями отак вверх. На коліна поклали долоні, сіли ввечері. Це перед заходом сонця, чи як воно тільки починає сідати, ви можете це зробити. Сіли, уявили, як з вас, таке, знаєте, стікає по крові такий пісок по тілу, і він спускається вниз. Тобто ви можете молитву якусь чи просто промичати, знаєте, ви створюєте вібрації, ці вібрації піднімають весь пісок, який на вас осів за весь день. Він на тілі, в тілі. Значить, ви уявляєте, як і цей пісочок спускається вниз в землю. Так раз через ноги він спускається в землю. Цей пісок в землі він вимивається водичкою, голубою, такою кристалічною, в верхньому слої землі проростає травичка, ромашки, там любі, любі такі маленькі квіти, на яких ви сидите. Потім у вас під ногами ваш лотос, він бере з землі, з верхнього слою землі зелену енергію, цей лотос починає рости. Такий красивезний величезний лотос. Потім права і ліва сторона, ліва сторона, де серце, запам'ятайте, мама, серце, жінка. Це розова енергія. Ви уявляєте і бачите, як у вас зліва розова енергія. Ліва сторона, у нас тече розова енергія. Ви уявляєте, воно така як водичка розова по тілу вверх, вниз, і воно протікає у вас рівненько, вам комфортно. Вдоль позвонка. Позвонок у нас білий стовп енергії, який йде від лотоса, проростає вверх, такий білий і аж туди вверх по голові йде до Творця. Права сторона голуба, така прозора, красива водичка, знаєте, от такі, як бірюзова прям вода. Ця вода тече вверх, вниз по руці, вниз по ногах і вверх. Тобто у вас справа і зліва, вони однаково течуть, ці енергії. Потім ви повинні побачити, як вони не перекошують, не перетікають сюди ліва, туди права, ну, голуба, розова. Воно повинно вдоль позвонка однаково текти. Таким чином ви за день заспокоїтесь і зчиститесь.